Добрий день. Сьогодні опубліковано заяву прем'єр-міністра Італії Джорджії Мелоні про те, що Італія надішле Україні екстрену допомогу для цивільного населення. В заяві сказано, що сьогодні прем'єр-міністр Італії пані Мелоні спілкувалася телефоном з президентом України Володимиром Зеленським. І в цій заяві сказано, що прем'єр-міністр Мелоні висловила солідарність Італії з Україною після серії атак Росії на цивільні цілі в Україні. Прем'єр-міністр Мелоні оголосила президенту Зеленському, що для підтримки енергетичної інфраструктури та цивільного населення буде надіслано екстрену допомогу. Генератори, надані італійськими компаніями, будуть доставлені до України найближчими тижнями. Також в цій заяві вона наголошує, що прем'єр-міністр Мелоні підтримуватиме поточний переговорний процес щодо справедливого та міцного миру. І так дипломатично сказано, що в цьому процесі наполегливе бажання України сідати за стіл переговорів у добрій волі має фундаментальне значення. У цьому контексті знову було висловлено побажання, щоб Росія продемонструвала аналогічну відкритість. Ну, я так розумію, що ці слова — це такий собі дипломатичний реверанс. Ясна річ, що Росія не буде демонструвати жодної відкритості і жодного бажання йти на якийсь там, умовно кажучи, компроміс. Росія як от взяла курс на те, що хоче знищити Україну, і так вона і продовжує до цього ставитись. Тому допомога Італії нам дуже важлива, вона допоможе нам пережити оці всі російські намагання зламати Україну. І врешті-решт, я так думаю, ми прийдемо до того, що агресор буде показово покараний. Ну а поки що дякуємо за допомогу нашим європейським друзям, насамперед, пані Мелоні. На все добре.